Вітаю! На огляді акумуляторна лампа з датчиком руху. Замовляю я таку модель вдруге, тому що вона мені сподобалась як за якістю, так і за функціоналом. Кут спрацьовування датчика руху становить 120 градусів, але завдяки оригінальному кріпленню його можна зміщувати в ту чи іншу сторону. В комплекті маємо сучасний кабель для зарядки типу Type-C, двосторонній скотч, за допомогою якого можна закріпити лампу в горизонтальному положенні. Рекомендую закріплювати її на рівних поверхнях, наприклад, на плитці або склі. В іншому випадку скотч довго тримати не буде. Магнітне кріплення, за допомогою якого можна закріпити лампу на холодильнику або на іншій залізній поверхні. І сама лампа. В центрі лампи розміщений датчик руху. Збоку розташований вхід Type-C для зарядки, а також кнопка, яка має три положення: вимкнено, увімкнено та режим авто. В автоматичному режимі при недостатньому освітленні лампа буде реагувати на рух. Плюс цієї лампи у тому, що на рух вона реагує практично у повних сутінках, що значно зменшує кількість непотрібних спрацьовувань та продовжує час роботи від одного заряду акумуляторної батареї. Глянемо, який акумулятор використовується у цій лампі. На сайті продавця написано, що це літій-іонний акумулятор формату 14500, який має ємність 500 мАч. Звісно, в лампі використовується акумулятор низької якості. Тому, якщо ви хочете продовжити час роботи цієї лампи від одного заряду, можна купити більш ємний та якісніший акумулятор. Також замість акумулятора можна використовувати три батарейки формату 3А. Поточна напруга акумулятора становить 3,7 вольта, тобто акумулятор прийшов приблизно наполовину розрядженим. Ось так лампа тримається на холодильнику. А ось інша лампа, яку я використовую в коридорі. Видно, що датчик руху спрацював відмінно. На рахунок ціни і де купував. Купував на AliExpress. Ціна залежить від того, у якого продавця ви будете купувати, а також від поточних акцій, які проводяться на сайті AliExpress. Рекомендую відкрити лампу на будь-якій сторінці, потім повернутися до свого профілю, відкрити розділ «Монети» і пошукати лампу там. Використовуючи монети, можна купити лампу значно дешевше. Ось для прикладу. Бачимо, що доступна лампа, яка світить жовтим та білим світлом. Ціна, використовуючи монети, становить 188 гривень 27 копійок, хоча можна пошукати і знайти ще дешевше. На цьому буде все. До зустрічі!